Я сьогодні принесла на Європейську площу прапорець в пам'ять про свого чоловіка. Обов'язково зроблю тут великий флагшток, принесу квіти і буду обов'язково сюди приходити. Родом я з Луганської області, з міста Сєвєродонецька. В Одесу я переїхала у 21-му році поступати в університет, і тут так і залишилась. Ми познайомились в барі, в якому він працював. І стоїть великий кремезний хлопець, чоловік в формі, в тактичній, кепка, тут баф, і видно тільки очі. А в нього дуже гарні, великі сіро-блакитні очі. Я так на нього дивилася, <laughs> як він казав, очей з мене не зводило. Ну, так і було, і потім, як він мені вже розповідав, що він постійно на мене дивився, що він закохався з першого погляду. У мене була симпатія з першого погляду, а в нього прям кохання. Він мені запропонував вже одружитись через 2 тижні. Ми познайомились 21 лютого 22 року, за 3 дні до війни. Ми 2 рази сходили на побачення. Я пам'ятаю, тоді, в ту ніч, я не спала, він працював в охороні. Це був бар, який працював і вночі. І ми спілкувалися, і потім я чую вибухи. Він теж. Він зібрався, поїхав до себе додому в рідне місто Березівка Одеської області. Побув з батьками, і 25 лютого він вже пішов в військкомат. Тобто ми 2 рази сходили на побачення, і потім ми побачились аж в травні. 25 лютого він мені відправляє відеоповідомлення в Телеграмі, каже: дивись, я тепер військовий. Я кажу, а ви не знаєте, з дитинства асоціація з військовими, була не дуже, бо це страшно, це війна, ти дитина тоді ще. У мене був шок, але чоловік мій був він був настільки патріотичним, це неможливо просто передати словами, наскільки він любив Україну. І він пішов і сказав: якщо я поїду в Маріуполь, ти мене дочекаєшся? Кажу, звичайно. І каже, і ми тоді з тобою одружимось. А я кажу, ні, ми одружимось тільки після перемоги. Типу, ще рано, куди? У нас з ним різниця у віці 7 років.
Я ще юна зовсім, ну куди? Потім ми були на зв'язку 24/7. Потім в травні він забрав мене до себе додому. Ми бачились трохи частіше, тому що була можливість приїздити додому іноді в нього. 21 жовтня 22 року ми одружились офіційно. Ще півроку десь ми прожили в Березівці. Потім мій чоловік перевівся до іншого підрозділу, і ми вирішили переїхати в Одесу, щоб я жила в Одесі. Ми винайняли квартиру, завели собаку. Як каже його мама, він був самостійний з самого дитинства. Дуже любив баскетбол. От навіть в повномасштабну війну він так хотів знову грати в баскетбол, але на це не було можливості і часу. Дуже хотів. Займався спортом. Останні 1,5 роки 122-га бригада ТРО. Він був інструктором групи інструкторів. Хлопці навчали як мобілізованих, так і військовослужбовців, які приїздили на відновлення. Мій чоловік сам постійно навчався, він дуже багато чого знав і хотів дізнатись нового. Він був на навчаннях і у Німеччині, і постійно по Україні, у різних теж навчальних центрах. Вони навчали іноземні легіони, які приїхали теж захищати нашу Україну. Ми спілкувалися до 12-ї години дня, а в той день було дуже багато тривог. Якось, такий був стан дуже напружений. І через тривоги ти не можеш нікуди потрапити, тому що все закрито. І я відправляю своєму чоловіку відеоповідомлення о 12:05. Він його продивився, але не прослухав. Я думаю, можливо, зайнятий, можливо, ще щось. Потім протягом дня я теж йому писала, відправляла відеоповідомлення, дзвонила. Думаю, можливо, щось з телефоном, різне може бути. Потім я з нашим собакою вийшла з ветклініки, сіли ми на лавці. Я знову дзвоню чоловіку, пишу йому, кажу, що я скоро точно буду сива. І о 19:10 мені телефонує мій свекор, батько Вані, і каже, що Ваня загинув. У мене шок. Я дуже смутно пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я починаю кричати, плакати дуже сильно.
Ми хотіли сім'ю, дітей, будинок побудувати, відкрити власний бізнес. В одну секунду, на жаль, це все обірвалося, і тепер це не має ніякого сенсу без нього, тому що це були спільні плани. І я повністю закрилась собі, я не хочу ні з ким спілкуватись, нікого бачити. Я вчора тільки повернулася в Одесу. Я не можу зараз дивитись на людей. Це дуже складно, дуже. Неможливо передати словами, наскільки. Це моя найрідніша людина. Найрідніша. Він кохав мене більше за життя, як і я його. Пам'ять про свого чоловіка я зробила зараз вже 4 татуювання. Це ще не все. Ще декілька є точно. Це лев, тому що в нього знак зодіаку лев. Це свічка в пам'ять про нього. Це тепер червона нитка набита. Тут написано «Коханюська». Ми один одного не називали там стандартним чимось зая, щось таке. У нас було все зв'язане зі словом кохання. Коханячко, коханюсечка, ну тобто все можливо. І це саме найчастіше, що було. І тут це більше за життя, бо він завжди казав, що кохає мене більше за життя.